Участь у змаганнях беруть юні вихованці школи східних єдиноборств міського палацу дітей та молоді. Крім того, до відкритої першості із дзюдо залучили учнів загальноосвітніх навчальних закладів Рівного та Дубна.
Беруть участь також школи 23, 26. Приїхали до нас гості з місця Дубна. Вибираємо кращих, дивимося перспективу на майбутнє, кого возить далі на змагання і підтягувати ті, що погірше. Дивимося на свої помилки, помилки дітей.
З Дубна взяти участь у турнірі приїхали одразу дві команди. Тренер дзюдоїстів каже, перед його вихованцями не стоїть завдання обов'язково перемагати.
Приїхали, щоб діти вже мали якусь бойову практику для себе. Бо так, чим більше, допустим, для дітей змагань на даному етапі, тим рівень їх буде збільшуватися.
Більшість учасників відкритої першості Рівного з дзюдо лише вивчають тонкощі бойового мистецтва, кажуть судді. Тому і переможців у більшості боїв визначити непросто.
Вони ще не зовсім засвоїли техніку боротьби, і тобто в них немає конкретних кидків і можуть бути якісь коверки. Ну, і неможливо визначитись, чи була оцінка, чи ні.
За підсумком змагань їх учасники розіграли 15 комплектів нагород у трьох вікових категоріях. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».